Які ви для себе, ну, можливо, невербальні, але висновки зробили по результатам цієї зустрічі нашої рівневої делегації і їхнього низького представництва?
Так, ви дуже правильно говорите, що головний підсумок в тому, що Україна та Росія дійсно показали своє реальне ставлення до перемовин. Наш президент висловив готовність і, зрештою, сам прибув до Туреччини. Було сформовано дійсно дуже поважну делегацію, яка мала можливість приймати будь-які рішення і вирішувати будь-які питання на перемовинах. Причому трансляція нашої формули – це формула всього цивілізованого світу, європейського світу, яка підтримана Сполученими Штатами Америки. Це 30 днів тиші всюди і без будь-яких умов. Що стосується Російської Федерації, я не буду вчергове говорити про склад її делегації, про це вже дуже багато було сказано. Кудись поділись зі сторони Російської Федерації заяви про відсутність попередніх умов. Натомість ми знов почали говорити і повертатись до риторики про першочергове обговорення глибинних причин конфлікту. Тобто ми бачимо, що можливо взагалі делегація, яка приїхала від Російської Федерації, що її завдання було зірвати перемовини і так зірвати, щоб в цьому можна було когось звинуватити або в черговий раз звинуватити саме нас, Україну. Ну, я вважаю, що зараз саме Україна має моральну перевагу в цьому питанні. Ми продемонстрували всьому світові своє щире прагнення миру та повагу до позицій наших партнерів. Тоді як Росія продовжує гратись в перемовини, вона намагається тягнути час та прагне розколоти західний табір. Дійсно вдячні ми європейським нашим партнерам за принципову позицію. Вони обіцяли нові санкції щодо Росії у разі зриву перемовин, і вони свою обіцянку виконують. Вчора канцлер Німеччини оголосив, що 17-й пакет санкцій вже опрацьований, і його можуть, в принципі, затвердити вже 20 травня. Також я вважаю, що слід дочекатись реакції Сполучених Штатів Америки, зокрема, якою буде оцінка дій та безпосередньо дій Путіна, який послав на перемовини делегацію низького рівня, низького рангу і чим фактично, можна сказати, перекреслив будь-які надії на прогрес у мирному процесі. Так, треба нам сьогодні проявляти терпіння та бути відповідальними. Зараз українська дипломатія на чолі з президентом Зеленським вирішує надскладні завдання. Чи є в нас шанс на мир? Так, є, але треба усвідомлювати, що шлях буде до миру дійсно важким і, скоріш за все, тривалим.
Стосовно розвитку ситуації, перспектив її, це питання ставили очільнику делегації, так, міністру Умєрову. Він відповів доволі лаконічно: незабаром стане відомо, ну от про те, що ж буде далі. От які перспективи, на вашу думку, що може бути далі, пане Олексію?
Ну, знаєте, наш президент дуже чітко окреслив позицію України по всьому спектру питань. Не Росії сьогодні вирішувати, кому можна вступати до НАТО, кому не можна. Мир в Україні може бути забезпечено тільки через спільний тиск на Росію. Ми ніколи юридично не визнаємо факт окупації наших земель. Мирний процес має розпочатись з тривалого припинення вогню, і санкції проти Росії можна знімати тільки після досягнення справедливого та стійкого миру. На сьогодні ми маємо дійсно підтримку наших позицій з боку європейських партнерів, і цього достатньо для того, щоб триматись, але без підтримки Сполучених Штатів цього недостатньо для того, щоб рухатись далі. Тому я вважаю, що формула забезпечення прогресу у питаннях завершення війни наразі виглядає саме так. Ми маємо працювати над тим, щоб зміцнювати підтримку з боку європейських партнерів та не втратити підтримку Сполучених Штатів Америки та схилити на свій бік ті країни, які мають дійсно вплив на Росію. Бачимо, що сьогодні центр реакції на спроби Росії зірвати переговори знаходиться в Тирані, де проходить саміт європейської спільноти, і вже сьогодні є опрацьовані речі, про які, я впевнений, будуть говорити пізніше на офіціальних брифінгах. Дійсно, наша дипломатична група на чолі з президентом вже не раз доводила, що здатна вирішувати надскладні питання, тому маємо діяти єдиним фронтом і, користуючись кожним шансом, зміцнювати свої позиції перед початком дійсно реальних перемовин.
Зрозумів.